Отже, сьогодні у нас дуже цікаве заняття "Україна дві тисячі сто двадцять чотири. Панк-мозаїка майбутнього". Ми з вами розберемо, які є різні жанри і різні погляди на майбутнє всього світу. Ми виберемо три найбільш популярні жанри, тому що загалом їх є більше двадцяти. Але ми зосередимося на трьох, щоб наша увага не розсіювалася. Отже, ці три жанри – це кіберпанк, соларпанк і стімпанк. Яке ви бачите спільну частинку в цих словах?
Пан.
Так, це частинка панк. Як ви думаєте, що вона означає? Не знаєте? Ну, панк – це завжди боротьба і зміни. І, відповідно, ці всі жанри показують боротьбу і зміни людства. Зараз зупиним-, зупинимось на кожному окремо. Отже, кіберпанк – це жанр, який показує майбутнє, де технології стали частиною життя, але при цьому вони не зробили його ідеальним. Е, так, Свята, можеш мені прочитати першу рису?
Отам?
Угу.
Кіберпанк — це жанр.
Ні, ось цю.
А, у кіберпанку люди часто борються проти великих корпорацій, які контролюють усе. Це історії про свободу, свободу та вибір.
Так, це завжди історії про свободу та вибір. Боротьба з великими корпораціями, це мається на, на увазі оці магнати. Навіть зараз у нас їх, їх є дуже пога-, багато, особливо в медіапросторі ви могли часто про них чути. Це великі фірми, які зосереджують з собою багато фінансів, багато людей. І в світі кіберпанку звичайні люди борються проти цих корпорацій. Як ви думаєте, які найбільш популярні кольори у кіберпанку?
Фіолетовий.
Так, а ще які?
Дивлячись по картинці, синє.
Синій, Свят, ще які?
Я хочу теж сказати.
Це завжди, е, не просто фіолетовий, синій, це завжди неонові, супер яскраві кольори, як неонові вивіски. От коли ви дивитесь на цю картинку, яке ви місто згадуєте? Яке найбільш таке кіберпанкове місто у нас в сучасному світі? Є якісь ідеї?
Нью-Йорк, може бути.
Нью-Йорк частково, але таке найбільш. Взагалі вся така країна, вона дуже техногенна.
Ну так.
Яка це може бути країна? Десь там на схід, так трошки треба подивитися. Далі, далі.
Я там додумала, десь в Азії, бо то ж.
В Азії. Яка це може бути країна в Азії?
Китай?
<laughs> Дубай.
Ні, ні. А, Дубай я переплутав.
Я вам підкажу, це Токіо.
А, то.
Токіо можна назвати найбільш кіберпанковим містом. Там якраз зосереджені сучасні технології, неонові вивіски, все надзвичайно яскраве. Оці хмарочоси, які ви бачите тут на картинках, це все є в Токіо. Також у характерною рисою кіберпанку є імпланти. Тобто люди замінюють певні частини свого тіла на е, е, роботизовані частини. І де ви могли ще таке бачити? Я думаю, зараз ви таке часто могли побачити.
Ну там деякі люди, які були війни без рук, без ніг, там і в них є як це
Саме так. Саме так, тому бачите, кіберпанк, він ближчий, ніж вам здається. Тобто ви можете бачити, що ці люди, вони, їх можна частково навіть кіборгами назвати. Хто такі кіборги, як ви думаєте?
Такі роботи.
Так. Роботи і?
Люди.
Роботи і люди. Тобто, це частково люди, частково роботи, і не потрібно їх жаліти. Можна їх сприймати як частину оцього кіберпанку, частину цього майбутнього. Тобто їх, вони вже фактично піднялися на новий рівень. Розумієте? Отже, і так само там дуже популярний штучний інтелект у цьому світі. Давайте подивимось на зображення. Отже, бачите, тут у нас яскраві вивіски, хмарочоси, ось е, імпланти і приклад, як могли би виглядати е, одяг людей того часу. Давайте трошки подивимось початок відео. А, ні, ще звернемо таку увагу. Кіберпанк у культурі. Що з цього ви знаєте?
Ну, я знаю Сайберпанк, Матрикс.
Так, це що?
А Сайберпанк, ну це якраз ну, якраз майбутнє якраз.
Ну, це фільм, гра чи це книга?
Ну, гра.
Гра, правильно, а «Матриця»?
Матриця — це фільм.
«Матриця» – це фільм, який також показує наше майбутнє. Ще цікавий фільм є «Той, що біжить по лезу». Тут теж дуже гарно представлений кіберпанк. Найперша книга, в якій з'явився цей жанр, це книга «Нейромансер» Вільяма Гібсона. Також у нас є представник з мультиплікації, це привид Ghost in the Shell. Це японська анімація. Привид у броні. І подивимося короткий перехід. Він англійською мовою, підучите англійську, але я включила для вас ще субтитри, там українською.
Так, ну я там. Ну, я там розумію.
There's a genre of sci-fi that gives us a glimpse into the future that's totally different. In fact, the polar opposite of the dystopia that we see in cyberpunk. And it's called solarpunk. It's idyllic, it's sustainable, it's communal.
And it's a yogurt ad. Hmm. In fact, unlike cyberpunk, there's not a whole lot of examples of good solarpunk in mass media. And the best visual examples seem to be kind of missing the point. When we analyzed solarpunk from an architectural and urban planning point of view, we found out just how many parallels there were to our reality. So solarpunk, could this be our future? A portion of this video is sponsored by
Отже, тепер соларпанк – це взагалі мій улюблений жанр, тому що в ньому сучасні технології поєднуються з, е, з природою, з любов'ю до природи.
Природою.
І всі технології спрямовані на збереження цієї природи. І використовуються не для того, щоб е, ці технології використовують не щоб знищувати природу на користь людей, а навпаки, щоб відтворювати природу. Отже, які так, так само, які кольори ви бачите найбільш поширені?
Зелені.
Зелений, може бути жовтий, може бути блакитне небо, чисте, не, не засмічене випарами різними. Отже, в таких історіях, навіть якщо є хмарочоси, вони там теж є. Вони завжди обвиті рослинами, вулиці надзвичайно квітучі. Навіть недавно я дивилася проект, здається, це було в Іспанії або в Італії, одного з архітекторів, який вирішив прикрасити вулиці міста і зробив такі, як навіси. Зверху він висадив рослини, і таким чином всі вулиці були прикрашені отакими навісами з рослин. Тобто це частково соларпанк, так. І ми бачимо, що технології допомагають природі і людям. Вони очищують воду і вирощують їжу в фермах. І люди в усьому цьому світі, вони працюють разом. Немає війн, і всі підтримують один одного. Тобто це фактично, ну, така ідилія, до якої хотілося би прагнути. Давайте подивимося ще зображення. Тобто ви бачите, є абсолютно різні варіанти, як можна би було використовувати технології у світі соларпанку, але всі спрямовані саме на збереження природи. Подивимося трошки про соларпанк у культурі. Хтось щось знає з цього?
Я знаю Stardew Valley.
Це що?
Ну, гра.
Це гра. Це така фермерська гра.
Тотор. Так, ніби Тоторо ще знаю.
Тоторо. Це так само японська анімація. До речі, якщо говорити про японську анімацію і саме про студію Гіблі, режисер Хаяо Міядзакі, в нього дуже поширена тема соларпанку. Крім Тоторо, її можна зустріти ще в аніме Мононоке і в аніме Навсікая.
Там він піднімає весь час тему боротьби з технологіями, збереження природи. Це така основна нитка усіх його робіт. Так, у нас тут ще є гра My Time in Portia. Теж дуже цікава, сучасна. Вона вийшла порівняно недавно, є ще друга частина. Фільм «Земля майбутнього», там теж піднімається тема соларпанку. І три частини трилогія «Геліконія». Саме вона почала, поклала початок свого часу темі соларпанку в книгах. Ідемо далі. От як перекладається слово «стім»?
Типа, Да.
Пар. Пар. Так, в англійській мові це слово означає пар. Це жанр, в який е, уявляє, що всі е, техно... е, головною технологією стали саме парові машини. Тобто все на пару у нас. Машини їздять на пару, дирижаблі літають на пару, все на пару. Е, і ще цікава тема, що там е, використовується дуже активно мода дев'ятнадцятого століття, тобто така англійська мода дев'ятнадцятого століття. Е, і дуже багато різних шестерень, механізмів. Е, які основні кольори ви бачите?
Коричневий.
Коричневий. Насправді, в принципі, на коричневий подивимося картину. Стімпанк. А, до речі, у стімпанку, бачите, тут багато дирижаблів. І популяризується саме тема повернення дирижаблів. Ви взагалі знаєте, що це справжні машини, які колись існували? Знаєте. Так, колись вони були дуже популярними, зараз їх практично немає. Але в стімпанку вони літають весь час над містами. Це основний такий повітряний засіб пересування. І бачите теж багато коричневого кольору, механізовані костюми, корсети, механі... ну,
Ну, там механізм.
просто механізм, правильно.
Робот. Ну, цей Iron Giant.
Так, Iron Giant. Так, це залізний робот. Колись був дуже популярний мультик, над яким багато хто плакав. Але там так само є елементи стімпанку в нього. Є гра BioShock, аніме Steam Boy і фільм «Місто загублених дітей». А початок жанру стімпанк поклала книга Велса «Машина часу». Так, тепер теж давайте уявимо собі, як виглядав світ стімпанку.
Завершили е, теоретичну частину. Який вам жанр сподобався найбільше?
Філософія, соло. Мені ніяк не
Соло. Ти ще не бачив усіх просто, бо ти запізнився. Так? Свято.
Ну, так і в кінці.
Стімпанк. Отже, зараз ми з вами спробуємо уявити собі Україну майбутнього, використовуючи якийсь один із цих жанрів і е, намалювати її або описати, або ще можливий варіант, ви вигадаєте собі якийсь винахід з цього майбутнього і створите його за допомогою Лего. Тому ми переходимо зараз до нашої практичної частини.